Кільце феритове, буде невеличкий балунець ізолентой стрічечка. Так, резистор 240 Ом. ВНА 1,8 МГц, 28 МГц. Зараз стоїть на 23, 1,16. Ну, в принципі, виглядає все отак от дуже красиво. Під этой штукой вот такая штука. Якось так. 240 Ом навантаження. Так, це вже 390 Ом. КСХ 1,78, 79. Ось така АЧХ. От він 390 Ом. Так, треба зараз знайти щось таке на 150. Так, 150 не знайшов, знайшов 130 Ом. Резистор. Що у нас показує? 1,6 КСХ. Така характеристика. В принципі, теж норм. Я вважаю, що до двох це норма. Так, 560 Ом. Знайшов резюк. 2,5 КСХ. Якось так. Ну, це вже таке, не думаю, що таке буде, ну, може, десь і буде. Це ж воно буде неравномірно, як зараз. На якомусь діапазоні буде один опір, на іншому інший. Тобто такої красоти не буде. Рився сьогодні в загашниках і знайшов таку от річ. Тут була согласуйка. Трансформатор тут був. Це була така антена. Заглушки, ці сантехнічні всякі приколюхи.
Там був приблизно такий, ну, це я вже переробив. Приблизно такий трансформатор. 1 к 4, здається. Це все з нього. Ці от болтички з гаєчками, вони отут от по боках були. І оце захотів я перевірити, як він буде працювати. Я його ще не переробляв, під'єднав до нього. Десь тут був резистор на 240 Ом. Ну, коротше, він показав нормально, але це все було намотано дуже погано. Що ще було не дуже мені сподобалось, не був ізольований сам ферит. Ну, коротше, раніше <laughs> ніколи було. Я зробив все швидко тоді. А сьогодні от ізоленточку тут підмотав десь там. Таке все зробив оцей трансформаторик і перевірив його. Для тих, хто не знає, може, то якщо коротко, то це узгоджувати опір, наприклад, 250. Ні, не 250, якщо 1 до 4, то 200. Ну, коротше, це щоб узгоджувати великий опір на 50 Ом. От антена, наприклад, має опір там 200 Ом, а її треба перевести в 50 Ом. Узгодити з трансивером. До речі, ось. І цей трансформатор узгоджує. Ну, узгоджувальний трансформатор. Такий, на такому колечці. Так, їх там деякі є види. Там 1 к 9, є 1 к 4, 1 к 2, 1 до 1. Для різних потреб, щоб симетрично, несиметрично, щоб різні антени узгоджувати. Так що так.